Пливуть хмаринками роки, та все життя ми пам'ятаємо, колись прочитані казки. Казки то вигадка, проте життєвих мудростей навчають, Жиє ті, що творяться, вони і сумом нам розповідають. Маленька шапочка червона сто років вже не була дома, бо наша панночка дівця в Європі за кордоном вчиться. Наука в неї не проста. Буде екологом вона, їй так багато треба знати. Природу що похороняти. Бо дивні творяться діла у надбручанськім ріднім краї. Брудні ліси, річки, земля. Природа гине, помирає. Рішила шапочка червона, що землю треба рятувати. Щоб врятувати все навколо, слід екологію вивчать. Минає час, дівчина вчиться, прийшов і рік, і два, і три. В Європі шапці не сидиться, ну так і тягне до скали. В Тернопільському королівстві, у борщівському князівстві, не на небі, на землі, жив дід усі скалі. У вітрі сморі, чорний дим, Де кінчу, ботя, де гемеля, куди оділися, куди. Ой, внучко, внучко, ти не знаєш. Багато стало з нас біди, поки науки ти вивчаєш, Порозбігались хто куди. Люди лише користі шукають, і про збагачення лиш дбають, Ліси рубають, рибу глужать, про майбутнє забувають. Якось я подумав зранку. А гайну-но на рибалку взяв я вудку і гайчки, мав ще трошки червячків. Швидко я зібрав манатки, пішов на збруч і став чекати. Закинув раз, закинув два. Дивлюся, рибка золота. Ой дідуся, любий, друже, я тебе чекала дуже. Поможи мені молю, все, що хочеш, я зроблю скрізь пляшки. Лишилася жива, в мене рибка золота. Ой, дідусю, я не можу. Нічим дихати мені. Пішу до лісу, відпоможе. Мої легені, як огні. І не дивно внучка Люба. Бачиш, дим, який валить. Це завод асфальтний губить. Все на полон. Так, дими. Караул! Рятуйте! Дінте! Зараз спішимо до вас. Купи яблуці. Це просто не то слово. Okay. Підходить, okay. там гниють і морять нас. Діти, любі наші діти, Чаби з яблук добрий сі. Та відходи, куди діти? Їх кидають де не слід. Щеби очисні споруди до ладу довести всі, але ж ні страждають люди, з ними їх брати малі. Ваша почко, тебе вже чіпать не буду я, про притулок я прощів не мені. Я сьогодні ночував, серпа підбудую, поберу пузі тліси, не пожалі, я сьогодні ночував. У Вас позаю друзі і думку гадаю, Чи варварами у своїм ріднім краї. Що після себе нащадкам лишаєм? у казки майбутнього значить немає. Ліси наші гинуть, забруднені ріки, Пташки покидають гніздечка на віки, джерела, струмочки, озера криниці, живильна вода нам тепер тільки сниться. Задушливий морі, у ґрунті нітрати. Ми мусимо землю свою рятувати. І щоб на світі не стало біди. Шануймо природу усюди завжди. Хай квітне природа, хай квітне життя, сміливо крупуйте в своє майбуття. Природа, святиня, природа наш дім, хай чисто і затишно буде у нім. Хай в домі велика родина живе, а під вікном, хай калина цвіте. У дім ростяниста доріжка веде і щастя родина! O Ciclo é